Ще минулої програми ми анонсували вам сюжет, де легіонери Олімпіка Іса і Моха готують борщ. І нарешті просто зараз ви його побачите. Скажу лише, що ці два футболісти мають абсолютно різну футбольну долю, але наразі спільно винаймають квартиру у, у Києві і разом готують українську страву. Тож все найсмачніше далі у нашому матеріалі.
Марокканець Моха та нігерієць Шериф перебралися до Олімпіка іще в часи, коли ті виступали у нижчій лізі. Адаптація африканців в Україні – справа непроста. Тим паче, коли приїздиш ти до мирного Донецька, а за якихось півроку все змінюється з ніг на голову. Тепер донецькі легіонери перебралися до Києва, і ми вирішили перевірити їхній київський побут разом із ведучою Профутболу Олександрою Лободою.
Ну а так як вперше в дім з порожніми руками не входять, тому ми придбали продукти, аби приготувати справжню українську страву.
Ходімо.
Пішли.
Привіт, мене звати Іса. Заходьте. Тримай, Сашо, фірмове взуття від Олімпіка, бо у нас трохи не прибрано. Ось мої друзі, Моха і Деніс.
Вперше про них серйозно заговорили після ось цього феєричного матчу нинішнього сезону «Металург Запоріжжя Олімпік». Таких гарних голів у чемпіонаті України, як того вечора, одразу і не пригадаєш. Чого лише варта комбінація із мінімальною кількістю дотиків і таким ефектним завершальним ударом.
Коли ми тільки вийшли у прем'єр-лігу, всі говорили, що Олімпік усім програватиме п'ять, шість, сім нуль і у підсумку посяде останнє місце. Після дебютної поразки з Чорноморцем чотири нуль ми просто зустрілися з хлопцями і вирішили, що треба повірити у себе, і тоді у нас все вийде.
Ми граємо в короткий пас, це наша своєрідна тікі-така. Усі гравці Олімпіка доволі технічні, і завдяки цьому нам вдається досягати результату. Пас-пас і гол.
Результати, як для дебютанта прем'єр-ліги, і справді вражають. Лише подивіться на турнірну таблицю. Олімпік нині на позиції із мінімальним відставанням від зони Єврокубків.
Це моя мрія і мрія моїх партнерів. Ми хочемо грати у Лізі Європи. Чому ні? Це ж можливо. Потрібно наполегливо працювати і наступного сезону гратимемо у Європі. Неможливого не існує.
Ну що ж, хлопці, перевіримо, як вам живеться в київському помешканні.
Це кімната Мохи.
Ні, ні, краще туди.
Ну що ж, ось моя кімната. Ось мої буци. Весь футбольний одяг тут. На жаль, тут немає ніяких важливих футбольних речей. Усі пам'ятні мені речі я залишив у Донецьку, а медаль чемпіона світу взагалі вдома у Нігерії. Це були найкращі часи у моїй кар'єрі. У дві тисячі сьомому році зі збірною Нігерії до сімнадцяти років я виграв спочатку Кубок африканських націй, а потім чемпіонат світу. На мундіалі тоді грав проти таких футболістів, як Хамес Родрігес, Тоні Крос, Давід Де Геа. До речі, з останнім я дуже добре знайомий. Це було щось неймовірне.
Ісо, ти перевірку пройшов. Як щодо тебе, Мохо?
Серйозно? У мене там немає світла.
Моха завжди все розкидає по квартирі. Ми різні, я постійно за ним збираю по всій квартирі речі.
Мохо, а де ж простирадло? Треба тут як слід навести ладу.
No, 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 no. What is this? This is маленький. Like this.
Ось так, в Іспанії ми традиційно спимо поперек.
Ah, this not for this. <laughs> Let's go.
Я народився у Марокко, потім жив сам в Іспанії два роки. Тепер життя тут, в Україні. Для мене це все нове. Багато чого ще треба навчитися. Зараз я вчу мову. Знаю лише кілька фраз.
Привет, спасибо, молодец. Что ты делаешь, ну?
Моха перебрався до Олімпіка на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Марокканець за походженням виступав у четвертій лізі Іспанії. Однак це не стало завадою до того, щоб дуже швидко стати лідером донецької команди і навіть отримати виклик до молодіжної збірної Марокко.
Четверта ліга Іспанії – це фактично юніорська ліга. Там мене помітили скаути мадридського Реала. А коли скаути такого клубу тебе помічають, це вже неабиякий успіх. Відтоді за моєю грою стежили уважніше, і ось одного разу до мене підійшов іспанський агент і сказав, що має хороший варіант із командою в першій лізі України, яка скоро гратиме у прем'єр-лізі. І я погодився.
Що ж, хлопці, перевіримо, наскільки ви адаптовані до України. Сашо, твій вихід.
I know what is it borscht.
Uh,
Невже ти працював у ресторані раніше? Ні-ні, чистити картоплю – це дуже складно. Хочете, я відкрию сметану?
Чуть-чуть быстрее.
Хтось залишиться без борщу точно.
Денис, быстрее, my friend. Что ты делаешь?
Ну, а поки готується борщ, можна зайнятися і традиційною домашньою справою – відеоігри.
Я виграю в нього, я його порву.
На екрані суперники Дортмундська Борусія та мадридський Реал. У думках зовсім інші команди.
Усі африканські футболісти мають проблеми із агентами. Я теж став їхньою жертвою, коли після чемпіонату світу не здійснив трансферу до Європи. Спочатку я був на перегляді у Монако, потім агент повіз мене до мадридського Атлетико. Я зіграв кілька спарингів, і клуб запропонував мені п'ятирічний контракт. Угода була довготривалою, а гроші, прописані у ній, занадто малими. А мій агент хотів добре заробити на моєму трансфері. Через нього перехід і зірвався.
І ще одна ледь не трагічна історія могла статися з Ісою вже в Україні. Два роки тому несумнінні агенти привезли сюди тринадцять нігерійських футболістів. Коли ж не змогли їх працевлаштувати, то кинули на призволяще у Дніпродзержинську. З них лише один знайшов клуб. Тоді медіа говорили, що це був саме Іса.
Ні, це помилка. Я дуже добре знаю усіх тих хлопців. Там вийшла трохи плутанина. Мене не було разом з ними у числі тих, кого залишили на тій базі. Ми просто прилетіли разом одним літаком, оскільки у нас був той самий агент. Але я їхав конкретно на запрошення.
Впізнаєте звичну картину: жінка на кухні, чоловіки біля телевізора.
Саша, нормально?
Після такого частування серце аж проситься говорити українською.
Дякуємо, Саша.
На здоров'я!
Ну, від себе скажу, що хлопці молодці, вони дуже вправно готували борщ, так само вправно його і з'їли.